На оновленому атлетичному ядрі у Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі об'єдналися шість команд. У міжобласному футбольному турнірі «Грай за Україну» участь взяли прилучани, варвинчани, гравці від Борзнянської та Кудрівської громад, а також дві команди з Конотопу. Запекла боротьба на полі тривала між футболістами дві тисячі шістнадцятого року народження. Чи не кожна команда має досвід та перемоги? Про своїх вихованців розповідає і Олександр Корсун, тренер Прилуцької ДЮСШ. Каже, підготовка на рівні – від амуніції до фінтів.
Завдяки нашим батькам все добре, все укомплектовано, форма, м'ячі. Ну і адміністрація школи також нам допомагає разом із мером нашого міста. Ми плідно готувалися до цього турніру, зіграли вже не, не один виїзний турнір, готувалися у нас вдома. На цей турнір налаштовані дуже добре, всі майже батьки прийшли дітей, наші, ми їх підтримати. Тому я думаю, сьогодні все буде гаразд.
Тренери спортивних шкіл гостей також готували діток до турніру. Олег Бобро із Борзни каже:
Насамперед нам дуже важко, бо ми буквально неділю назад вийшли з спортзалу. Тобто у нас був футзал більше, а поле у нас у реконструкції зараз, тому ми на своє поле ще не вийшли. І буквально, мабуть, перший матч ми зіграли на полі. Важкувато хлопцям, бо перестроїться, тим паче хлопцям по вісім-дев'ять років, перестроїться із спортзала на поле дуже важко. Але нічого, нічого, ентузіазму через край, тому я думаю, все нормально. Зіграли перші два матчі непогано, один нічию, другий виграли, тому будемо змагатися, будемо старатися.
кожна команда складається із восьми гравців. Дехто з діток вперше змагається за цим принципом.
В такому форматі моя команда бере перший раз участь. Зазвичай ми граємо чотири плюс один. Дітки люблять футбол дуже. День і ніч вони з м'ячом і сплять, і, і все роблять. Сільські дітки, вони трошки відлічаються від місцевих, не в телефонах, вони весь час десь на подвір'ї. На тренування вони ходять залюбки.
Остап грає за Прилуки. Вже минув перший матч турніру. Наразі змагаються з іншою командою.
Ну, ця, ця команда, вона тільки почала тренуватися, так що, ну, з цією не складно. Перша гра була з Конотопом, ми з ними грали вже, проігрували сімнадцять нуль, два один, три один, а сьогодні ми їх виграли три два. Сьогодні класно, це в нас перший турнір в Прилуках тут знаходиться, так що кла-, ну, то есть тут класно, мені подобається, чим кудись виїжджати. Лучше грати вдома, чим десь виїжджати кудись.
Сашку вісім. На гру до Прилук хлопець приїхав із Сумської області.
Ми з Конотопа, ми приїхали на турнір, щоб займати міста. У першу ігру хорошо одіграли, сім нуль виграли, а другу проіграли три два.
Гравці Борзнянської дитячо-юнацької спортивної школи говорять, їх команда найкрутіша, тож і влучають у ворота суперника.
У нас два хороших гравця там є.
Е, в защиті дуже хороший є у нас. Е, там ворота ми захищаємо постійно. О, воротар у нас дуже хороший.
Ми забивали голи і цей, били пенальти і, ну, вигравали. Поначалу було е, важко, тяжко, а потім було дуже складно, ну, легко.
На трибунах скандують вболівальники. Пані Катерина тримає кулаки за гравця номер чотири.
А чого ти любиш футболом займатися?
Каже, зараз на полі її Артемчик.
Син займається футболом вже майже три роки. Займається тут в Д Ю С Ш, Санич Олександр Олександрович Корсун, наш тренер. Син дуже полюбляє футбол, тому що в них це спадкове. В нас і чоловік займався, тато займався футболом, і дід також займався футболом. Такі турніри – це нашим дітям дуже велика підтримка, тому що у військовий час потрібно, щоб діти акцентувались не на поганому, а на якомусь позитиві, на своєму розвитку. І саме такі турніри дають таку можливість. Тобто діти можуть проявити себе, в чомусь вдосконалитись, виявити свої слабкі сторони і надалі над ними працювати.
До слова, турнір фінансово підтримав діючий військовий прилучанин Євгеній Симоненко. Нині чоловік у відпустці, тож і сам вболіває за команду з Прилук. Для турніру Євгеній замовив фотографа, купив кубки та медалі.
Зараз важкі часи, і кожен такий проведений захід, якби для, для дітей це відрада, для батьків проводять вихідний день із користю для здорового способу життя, змагаються. Тому і сам колишній футболіст, зараз військовослужбовець, тому ну, не зміг я пройти, як би сказати, повз, допоміг. Я вихованець дитячо-юнацької футбольної школи «Європа», з дитинства почав займатися і став випускником їхнім, неодноразово грав за місто Прилуки, за обласну команду. Ну, потім війна і все, форма змінилася.
За результатами турніру перемогу здобула команда «Конотоп-один». Прилучани ж посіли друге місце. Третє вибороли футболісти із Борзни. Вручення цих нагород було найпочеснішим, адже переможці тисли руку своєму герою-захиснику.